Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це наша постійна рубрика передач «Відчуй професію». Сьогодні ми познайомимось із людиною, професійне свято якої припадає на середину осені. Вона бачить світ у кольорах і відтінках, уміє передати емоцію одним лише штрихом пензля. Поговоримо про творчість, натхнення та силу мистецтва. Павло Дідич – самбірський художник, який з дитинства присвятив себе мистецтву. Вихованець студії Миколи Прокопенка. Він пройшов шлях від юного учня до визначного митця, член товариства художників «Крило». За його сприяння налагоджено співпрацю з митцями Польщі, Нідерландів, Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Є учасником численних виставок в Україні та за кордоном. Серед них міжнародні проєкти «Я за Україну. Зупиніть вторгнення зараз» та «Світло свободи в Америці». Автор персональної виставки «Палітра Карпат» у Самборі. Його роботи зберігаються в приватних колекціях України та інших країнах світу. Коли ви вперше зрозуміли, що маєте художній талант?
Це було бажання, скажімо так. Усі діти вміють і мають бажання чимось займатися заради якогось задоволення. І коли ти бачиш, ти також відносишся до таких бажань. І пішли в студію. На цей час була студія Миколи Васильовича Прокопенка, яку вела і Віра Тарасенко, молодшу групу. Батьки мене привели, мені це сподобалося. І я почав займатися разом зі всіма.
Пам'ятаєте свою першу роботу?
Ні, ну як першу роботу? Першу роботу ніхто не, не буде пам'ятати, так аж, що перша робота. Це не була робота, це було задоволення. Воно і по сьогоднішній день це не є робота, це є просто-напросто задоволення. І всі ми живемо в тому житті для того, щоб після себе щось залишити. Думаю, що стараюся, щоб щось залишити. А як воно буде завтра, чи то буде робота, тяжко сказати. Це була моя перша робота, коли я приходив у студію Миколи Васильовича Прокопенка. Микола Васильович писав олією. І завжди у дітей є бажання попробувати пописати олією. Оце була, це був вісімдесят четвертий рік. Я прийшов додому, був якийсь настрій, якась меланхолія така зимового настрою. Я от сам збив собі підрамничок на таких стареньких, натягнув своїми руками полотно і от зробив ось таку якусь картинку. По сьогоднішнього день вона у мене висить в майстерні, я її не переробляю, і вона просто приносить мені настрій попередніх часів.
Чи рахуєте ви свої роботи, і якщо так, то скільки їх вже налічується?
Ой, тяжко сказати. Довший час я в своєму юнацькому житті їздив за кордон для того, щоб відчути критику. Критика – це є єдина річ, яка дає тобі поштовх. Я їздив тижнями або інколи і місяцями в Польщу, переїжджав з міста в місто, жив в готелях, оплачував собі за перебування і з міста в місто переїжджав, малював міста, і там же їх продавав, ці невеличкі роботи, етюди, оплачував за готель, якісь кишенькові гроші привозив додому і йшов далі працювати на завод художником. Це продовжувалося років сім, потім я поїхав трошки далі в Європу, і я вчив мову польську, потім вчив німецьку, і не маючи спеціальної школи вивчення мови, я все рівно володію іноземними мовами, можу вільно спілкуватися. І це давало якийсь результат в просуванні, тому що чужі люди, вони давали тобі ту критику, яка штовхала тебе в плечі вперед.
Тобто ви не рахуєте своїх робіт?
Ні, в той час я за сім років дуже багато робіт вивіз і етюдів, особисто етюдів, залишив на, на, за територію України. Ну, тобто люди приходили, бачили, купували, запрошували на обіди, часом на ночівлю. Ми спілкувалися з художниками, з композиторами, з письменниками. Часом я їздив не сам, з друзями. Ці роботи не повернуться на Україну, вони всі залишаться десь там. На сьогоднішній день я в інтернеті вже сижу в польській групі «Маляжі свята» і замічаю, що колишні друзі, яких я пізнав десяток років тому на території Польщі, вони мені присилають е, роботи, які вони в мене купили на тодішній час і за якісь дрібні кошти. І мені це приємно, це спілкування з світом.
А чи можете серед своїх робіт виділити одну улюблену?
Є завжди однозначно є роботи, які ти м- Зробив і не хочеш при бажанні, шкода її, коли є попит бажаючих купити цю роботу, тобі не хочеться її продати. Відповідно, такі роботи залишаються вдома, діти це цінують, і є з десяток робіт, яких ти, може, і кілька десятків, які ти не хочеш і не віддаш. Це є роботи попередніх часів, інакша техніка виконання, інакше, інакший підхід, інакша енергія. Можливо, вони класично зроблені, але вони приносять певне задоволення попередніх спогадів.
А як народжується ідея картини?
Це спонтанне рішення, це може бути бажання зайнятися сьогодні, відложити час для живопису, але може бути таке, що ти серед ночі не спиш, а зранку година, коли сонце встає, відкриваєш очі і дивишся, красива погода, сонечко встає, сів в машину, етюдник з фарбами закинув і поїхав на природу. Там три, чотири, п'ять годин повертаєшся до хати вже з цікавим якимось етюдом. А потім вечорами його сидиш, дороблюєш. Так може бути цілий тиждень, а може бути і один день. Тяжко сказати, звідки воно береться і як воно е, приходить, але бувають моменти, коли робота сама десь в голові назріває, а потім десь попадає якесь цікаве рішення в очі по кольору, по світлу, і ти, і ти робиш щось нове.
Чи змінюється ваш настрій, коли ви малюєте?
Однозначно, я в майстерні, коли працюю, завжди ставлю музику, і так мене навчив вчитель. Ми приходили на навчання до вчителя, він включав класику. По сьогоднішній день я собі, коли приходжу в майстерню, я включаю класику. Це може бути Бах, Бетховен, Моцарт, Шопен, Вівальді, Шуберт, що пасує під настрій. І починаєш е, терти залишками фарб по полотну. Потім воно е, щось прорізається, потім ти закладаєш якусь думку, потім вже якийсь характер, потім і так далі, і тому подібне. Часом допрацьовуєш попередні роботи, перепрацьовуєш, переробляєш. І все це робиться під якийсь настрій музики. Музика допомагає. Ці люди писали музику під настрій свого життя. Тому вони піднімали певними тонами, певним тембром якісь певні хвилі настрою. Можливо, воно співпрацює і мені легше так творити щось.
Чи змінився ваш стиль з часом?
Однозначно. Однозначно. Був певний період, коли я років десять писав пальцем. Потім перейшов на пензель.
Зараз використовується різноманітна техніка, і палець, і пензель, і мастихін, і шпателя різні. Ну, тобто це, це спонтанно використовується під цей чи інший характер виконання.
Яке місце займає мистецтво у вашому житті?
Саме передній ряд. Скажу просто, жити цим тяжко, але існувати без нього неможливо. Ну, якось так воно в моєму житті заклалося. Є багато людей, які отримують освіту, але е, не живуть е, заради власного бажання, тому що матеріальна сторона забирає певні, е, диктує певні умови. Але хотілося б, щоб приємність приходила до художника, до музиканта, до письменника тоді, коли йому якісь кошти дають, ну, бодай на матеріал. Тому що завжди на це потребується пожертва, і ти з свого якогось власного сімейного бюджету повинен шукати можливості, кошти, фінансові забезпечення для того, щоб мати в достатку фарби, полотна, олію, лаки, кісті, все, пензлі, все, що потрібно для роботи. А це повний спектр, і це коштує недешево, тому що палітра, наприклад, із хоча б сорока-сорока п'яти відтінків коштує певні кошти. І це треба фінансувати. Звідки їх брати? Значить, якщо є бажання, значить є можливість це придбати.
А як ви ставитесь до сучасного мистецтва?
Чудове питання. Дякую. Сучасне мистецтво, воно відрізняється від попереднього ем, часу, який е, був, можна так сказати, класичний. Е, сучасне мистецтво м, трошки інакше. Е, я вважаю, що школу, стандартну школу класики повинні пройти всі. Тобто людина з дитинства повинна пройти через рисунок, акварель, темперу, гуаш, сангіну. Тобто це є матеріали, через які людина, як автор, повинна, як художник повинна через це пройти. Кожна форма матеріалів диктує своє, свою школу. Акварель вчить смілості, рисунок конкретики, архітектури, побудови.
Гуаш, тональності, темпера так само, змішання тональності із впевненістю. Олія – це є широкий спектр виконання, де ти можеш застосувати і смілість, і чіткість, і додатково експромтом щось змінювати. Тому сучасне мистецтво, воно характеризується як думка, порив. Ну, якщо відсутня якість вираження, впевненість в тому, що ти закладаєш, то тоді це буде трохи банально. Тобто хочеться, щоб сучасне мистецтво було настільки якісне, як і класичне мистецтво.
А зараз коротеньке бліц-опитування. Я задаю питання, а ви коротко, що перше впадає на думку. Олівець чи пензель?
Пензель.
Ранок чи вечір? Коли краще пишеться?
Ранок.
Ранок. Улюблений колір, без якого не уявляєте роботи.
Синій.
Найцінніша порада, яку отримали від іншого художника.
Не бійся.
Коли картина готова, це відчуття чи рішення?
Рішення.
Що б ви побажали своїм колегам по пензлю з нагоди професійного свята?
На сьогоднішній день є іще у мене Віра Миколаївна Тарасенко, моя вчитель, мій вчитель, і багато інших друзів, які займаються малярством, і не тільки малярством, вони ліплять, шиють, вишивають, роблять ляльки. Усім мистецьким нашим друзям бажаю в день свята художника натхнення, впевненості, радості. Ви потрібні в цьому житті, як в мирний час, так і у військовий. Бажання тільки бути впевненим, піднімати культуру. Існує культура, існує нація, існує нація, існують традиції, існують традиції. Це наш етнос. Зі святом вас!
Мистецтво поруч із нами кожного дня. Надихайтесь, творіть і знаходьте красу у дрібницях. Це була передача «Відчуй професію». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Побачимось у наступному професійному святі.